Усім привіт! Вітаю вас в своєму новому влозі. І сьогодні ми з вами підемо в їдальню. Ми якраз з мамою направляємось туди. Я вам покажу, що там є, що ми візьмемо, які у нас там ціни. От покажу, каша маслом називається. Поїхали!
А які можуть бути рівні знання, Таня?
Ой, осторожно. Так, тут водичка.
Окрошка, суп сырный с брокколи, солянка мясная и борщ украинский. Вот картошка толченка.
А, да, один млинець зі шпинатом.
Или аппетит? Так, сколько осталось? Сейчас еще посчитать.
Так, ми з мамою взяли по картоплі пюре. Мама взяла тефтельку в томаті і такі пару, на пару овочі. Я взяла теж пюрешку, але якусь таку котлетку в соус.
Да-да-да.
Та, тут медівничок. Мама взяла собі такий вафельний тортик. Тут узвар, а тут у нас компотик. Так що нам смачного. Зараз будемо пробувати.
М. М-м.
За це все ми заплатили триста вісімдесят гривень на двох.
Ну так вкусно. Эти овощи такие вкусные. Да, сюда иди. Иди сюда, сюда. Мама,
Тут ще можна зробити каву або чай. Ось тут є такі різні різні сиропчики. Такий апарат. Тут різні всякі десерти. Вон.
Ми вже з мамою вийшли, <laughs> наїлися просто капець, але це було все дуже смачно, дуже класно. Ми любимо більш таку домашню їжу, і тут якраз саме в цьому закладі їжа якраз така домашня, смачна і, в принципі, по нормальним цінам. Тому, якщо будете десь тут, то можете спокійно сюди заходити і точно щось там знайдете. Сьогодні був не такий великий вибір, як зазвичай в будні дні, але все одно було що обрати і було смачно. Все, ми вже запалили ліхтарі, все зробили, гарно попрацювали, відпрацювали. Е, Було багато людей. Вже видно, що погода стає кращою, видно, що літо настає, тому що багато-багато людей на вулиці. Ну, якось так. Так і вечір проходить. Все, йду додому.